Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам поспостерігати за деревами навесні. Весною з теплими промінчиками сонця прокидається усе живе. Дерева теж прокидаються. Вони починають покриватися листочками. Дітки, а скажіть, будь ласка, чи листочки на деревах одразу з'являються? Звісно, ні. Спочатку на деревах з'являються бруньки, а потім з бруньок з'являються листочки. Окрім листочків, на деревах з'являються квіточки. Ось погляньте на картинку. Ось так квітнуть фруктові дерева. А давайте, малята, згадаємо, яка будова дерева? У дерева є корінь, стовбур та крона. Крона дерева – це гілки та листочки. Стовбур та гілки дерева вкриті корою. Весні за деревами потрібно доглядати. Дерево потрібно побілити, щоб йому не шкодили шкідники. Ще дерева окопують та поливають. Сухі гілочки краще обрізати. Також навесні люди саджають нові дерева. Малята, на прогулянці зверніть, будь ласка, увагу на дерева, які вже мають листочки і які ще не мають зелених листочків, які дерева квітнуть. До зустрічі, дітки!